Сьогодні цілий день готувала, консервувала, варила компот. По пічці помітно це. Що хочу сказати, дуже я на себе зла, що пошкодила буквально через 2 тижні використання цієї нової пічки оці конфорки. Ну, це вони брудні, і от я намагалася їх відмити оцим засобом від нержавійки, для нержавійки, який я спеціально купила для цієї пічки. Добре, що мастером-клінером не мила, хоча не знаю, коротше, я боюся ризикувати, але не побоялася ризикнути на цих конфорках. І от що я добилася, це ось такий ефект, не знаю, чорний якийсь чи що. Коротше, тільки пошкодила ці конфорки і вже нічого, мені здається, з ними не можна зробити. І насправді саму пічку найкраще оцей порошок звичайний відмиває.